Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю всіх, друзі! З вами Тавор Чернівський, наші щоденні зустрічі з Біблією, Святим Письмом. Продовжуємо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. Сьогодні з Нового Завіту ми, ми почали читати перше соборне послання святого апостола Павла. Продовжуємо. Маємо надію на благодать Христову. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам з з'явлення Ісуса Христа. Як слухняні не застос... не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що поклав, покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, не е, зважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого ягняти, що призначений був іще перед заклад... закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив та дав славу йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Послухом правді очисте душі свої через Духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим. Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то й цвіт опаде. А слово Господнє повік пробуває, а це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. Слово Боже, перше е, соборне послання апостола Петра, перший вірш. Наступного разу другий вірш читатимемо: виростаємо на спасіння. Дякую, друзі, що були з нами. Читаємо Біблію, Слово Боже щодня. Христос посеред нас.